Автомобіль від бойового гусака.
Да. Люди добрі, купіть машину, хто хоче.
Та що вона, Петрович, розказуй, як вона їде, не їде.
Хороша, їде, все, адекватна тачка, дізель, жує мало солярки дуже.
Дізель скільки? 18,1 об'єм двигателя.
Да, 1,9.
О, ото на титанах, да?
1,9, все. На титанах, да. Надо поміняти тільки лобове стекло.
Понял. Зимня резина.
Все, зимня резина.
Лобове стекло вдарене, да?
Мотор шепче, тачка ось документально чиста.
Знімаємо, Петрович, покажемо салона, да? Стеклоподйомники роблять чи ні?
Печка робить, музика робить, все робить.
Поняв. Петрович, а ціна яка? Яка ціна?
Півтори віддамо, Олегович, хай хорошій людині, хай катається собі.
Поняв, поняв, все.
За полторушку хай людина їздить з Богом.
Ще якісь запчасті є там. Ходова нормально?
Нормально, ходова дуже хороша, не стука, не грюка, ніде, м'яко йде, красиво все. Заводиться з півтика.
Поняв.